Яскраві, неповторні, масштабні. Полотна одеського художника Геннадія Горбунова не залишають байдужими, адже в них відчувається не тільки стиль митця, а й його непохитна любов до міста, яке стало рідним.
Як це місто не кохати? У мене вісім виставок персональних і все про моє місто. Но стати художником, значить багато працювати. Багато, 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 день і ніч біля мольберту. Тоді щось, щось отримаєш і щось получиш.
Масштабна експозиція, присвячена вісімдесятиріччю митця, об'єднує живописні та графічні роботи Геннадія Горбунова різних десятиліть – від сімдесятих років минулого століття до сучасності.
Одеса багата на таланти, починаючи з Товариства художників Півдня України. А цю експозицію представляє член Національної спілки художників України Геннадій Горбунов, справжня людина, митець. Його роботи сповнені сонця, вони радують і несуть у собі оптимізм.
На полотнах митця впізнавані локації Одеси. Місто, яке бачило багато перипетій, яке продовжує жити. Цікаво, що у кольоровій гамі картин Геннадія Горбунова переважає саме зелений колір.
Дуже світлі враження, справді дуже світлі роботи, яскраві, сонячні, теплі. Навіть зима в роботах художника тепла і світла. Це дуже цінно для теперішнього часу, тому що хочеться все-таки розбавляти якимись такими теплими, приємними спогадами і відтінками своє життя.
Є місто, яке я бачу уві сні. Рядок з пісні «Візитівки Одеси» став збірною назвою для кількох десятків робіт персональної виставки Геннадія Горбунова. Мистецьку атмосферу на відкритті експозиції наповнили звуки рояля. Лунає музика, знайома кожному одеситові і тому, хто любить південне місто.